Вітання, друзі, із Київщини. Хочу вам показати е, зараз дуже цікаву одну річ. Бачите, це у мене сорт Figue Blanche. Отримував я його під такою назвою. сто відсотків не можу гарантувати, бо в тому сезоні другий врожай осипався. А на Figue Blanche взагалі-то він не мусить осипатися. Побачимо, як буде на цей раз. Але бреби, що в тому, що в позаминулому році, були такі масивні і такі великі, що мене навіть задовольняє те, що якщо вони й будуть осипатись, ну то от раді таких миттєвостей можна і потримати. Росте в такій от п'ятдесятилітровій чи шістдесяти, ну десь приблизно п'ятдесят-шістдесят літрів ємність має вже от якби таку грубість, зимує в неопалювальному приміщенні в будинку. Весною виставляю його, всі ці рослинки виставляються в парничок, де воно трошки набирає обертів. Потім вже йде сюди на вулицю, коли вже погодка така стає досить приваблива і хороша для плодоношення, для майбутнього плодоношення. Ось, то ось так, ну, менше розмови. Зараз спробуємо ми з вами його відокремити. Ось так. І зважимо. Ну, о, мурахи. Мурахи. Тут як тут. Чи вони там є всередині, не знаю, зараз побачимо. Оце. Перша була у мене на сорті Сігар. Ось на цьому ще в травні місяці. Ну, це був нонсенс. Що так воно вийшло, що воно перша оця рослинка проснулась. О. Але теж тут другий врожай в тому сезоні весь відпав. Це означає, що потрібна оса бластофага, яка має запилювати плодики. На жаль, у нас оси такої нема на Київщині. Мешкає вона в Україні тільки в Криму, а у нас нема. Тому в майбутньому спробуємо це зробити в ручному режимі. Я завів такого хлопчика собі.
для таких маніпуляцій. І будемо це пробувати робити. Ну, якби такі у нас вже є. О, бачите, це сорт неаполітанський. Ну, вони ще зовсім, як жартуємо, кажемо, дерев'яні. Ну, добре. Підемо це все діло важити і покажемо, яке ж воно там всередині. Будемо важити. Нулі. сто шість. сто шість грамів. Так. Дивимося, яка вона всередині. Ой-ой-ой. Яка ж цікава. Цікавий момент. О. А. Сонце низенько вже не передає. Отак. От, бачите. Така кремовий такий колір. Ой. Я вже. Я вже, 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 вже думаю, що тут буде купа цукру. Не можу навіть передати, друзі. Ну чого ж воно смачне. Ось це от така хвороба інжирна. Спробуєш один раз, все на все життя. Так що вирощуємо разом. Вірний смак. Солодкуща. Має такий кремовий відтінок всередині. Ну, перша ж. Треба подивитись відео, в тому році це було після двадцятих чисел, але десь щось подібне цьому. Цікаво як. Нагадаю, купував цей сорт під назвою Figue Blanche. Я прозівав.
А що ж?
Пішов сват в сад.
Угу.
І дивіться. Отак. По інжирному садочку пройшов. А, это, это закусочка. Я понимаю.
М.
М-м-м.
Мед.
Ну що, смакує? Мед?
Смакує. Мед.
Мед. Перша в цьому році.
М. Супер.